У період різдвяних свят в Івано-Франківську функціонуватиме зимова школа на базі одинадцяти позашкільних закладів освіти. Вже другий рік поспіль для школярів проводитимуть майстер-класи, ігри, спортивні змагання та екскурсії.
П'ятниця ми маємо останній день навчання, і у дітей починаються канікули, які будуть тривати до двадцять дев'ятого січня. Цього року, порадившись, ми вирішили зробили, зробити майже місяць канікул. Звісно, ми розуміємо, що будуть такі батьки, які не зможуть десь подіти свою дитину, тому по практиці минулого року ми вирішили запропонувати батькам зимові школи. З десятої до чотирнадцятої години план роботи всіх зимових шкіл. Кожен позашкільний заклад буде запрошувати до себе дітей і безкоштовно проводити з ними час.
Минулого року до наукових, спортивних та творчих активностей зимової школи приєдналося понад п'ять тисяч дітей. В профільному департаменті кажуть, це допоможе школярам під час канікул корисно провести своє дозвілля.
Міська дитяча екологічна станція, яка бере напрям еколого-натуралістичного спрямування, пропонує діткам досліджувати та експериментувати, досліджувати мікрозелень, вирощувати мікрозелень, робити екскурсії природничного спрямування, спостереження за біноклями та птахами. Міський центр науково-технічної творчості, що знаходиться на Івасюка тридцять вісім А, пропонує гуртки технічного спрямування, зокрема ракетомоделювання, технічний дизайн, авіамоделювання, паперова пластика та виготовлення сувенірів. Центр патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери, що на Європейській площі, пропонує різноманітні заняття. Єдине, що там не передбачено харчування. Тому, якщо ви будете своїх діток відправляти на такі зимові школи, просимо дати якийсь перекус.
Цьогоріч зимова школа діятиме з другого по двадцять шосте січня. Усю детальну інформацію можна дізнатись на офіційній сторінці міського департаменту освіти. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.